Це у нас зона рецепції. Тут будемо приймати наших пацієнтів, котрі будуть проходити медичну реабілітацію в нашому центрі. Дана зона вона буде зроблена для того, щоб проводити психологічну реабілітацію, арт-терапію, а також для групових занять. Далі ми пройдемо по нашому спортивно-реабілітаційному центру. Це у нас перший поверх. Тут санітарна зона. Можемо подивитись, тут знаходиться кабінет вузького спеціаліста, тут буде сидіти лікар Ф Р М, психіатр і реабілітолог. Тут у нас знаходиться техніка спеціалізована, це ліфтер для підйому людини, людини з інвалідністю або людини-ампутанта, котра може завдяки ньому пересуватися, пересуватися і навчатись ходьбі. Також ця підліктьова система, вона теж електризована, теж має е, таку функцію і допомагає людині, щоб е, можна було реабілітуватись і передвигатись. Це у нас масажна зона. Тут у нас є душ, туалет. Е, будуть проходити масажі, будуть е, працювати реабілітолог. Тут у нас знаходиться основна зона, основний кабінет, це кабінет е, фізичної активної реабілітації. Тут у нас знаходяться тренажери, шведські стінки, е, усілякі там фітнес-резинки, все-все-все, е, блочні тренажери, масажні столи.
Я сам голова Федерації інвалідів Закарпатської області Олександр Лізінс. Це моя ідея дві тисячі шістнадцятого виникла, ні, дві тисячі чотирнадцятого виникла ця ідея. Ми хотіли зробити спортивний реабілітаційний центр для меди, для реабілітації, і потім я, в мене така виникла ідея, щоб і військових тут було, що утворилася у дві тисячі чотирнадцятому році на Донбасі війна, почалася у дві тисячі чотирнадцятому, і дуже багато поступали людей з інвалідністю після війни і не мають де по реабілітації. Моя така ідея, щоб було перший етап медичний, а другий етап спортивний, тому що ми могли тут розвивати настільний теніс, фехтування, пауерліфтинг, то щоб ми могли бочу на візках реалізувати, баскетбол на візках, волейбол на візках. Ми подали у дві тисячі шістнадцятому році на фонд регіонального розвитку України цей кошторис. Два роки ми робили документацію, нам надали можливості дати кошти на цей спортивний реабілітаційний центр. Ви бачите, ці державні кошти одинадцять мільйонів і все. <clears throat> На даний момент у дві тисячі дев'ятнадцятому році прекратили фінансувати. На даний момент ми що почали шукати кошти на е, різних фондах. Ми вийшли на посольство С Ш А через е, Клімпуш, Гази Клімпуш, і ми Вона була віце-прем'єр-міністр по інтеграції європейській, і вона нам допомогла написати проєктну документацію на американців. І американці погодили е, наш кошторис і почали, почали фінансувати. Вони прийшли сюди у дві тисячі першому році, але ми переписку дві годи, два роки з ними мали. І зараз ви можете побачити медичну частину. <clears throat> У нас вже доробля. Перший етап ми здаємо, перший етап, першу частину, другий етап в кінці січня ми здаємо медичну частину. І далі шукаємо далі кошти. І плануємо спортзал запустити через рік, і щоб ми могли і, і далі працювати з людьми з інвалідністю. А тут ми плануємо хостел для осіб з інвалідністю. Тож шукаємо інвесторів, щоб це почати будувати.